Колектив хороший, персонал отличный, как семья. Да. як сім'я, и серйозна аура Вот побывала как у для людей. До нас звернулася пацієнтка на зняття швів. Ем, до нас вона звернулася з лівобічним коксартрозом четвертої стадії та комбінованою контрактурою лівого кульшового суглобу. У пацієнтки проведено малоінвазивне ендопротизування. ендопротезування лівого колічового суглобу, цементом ендопротезом. Пацієнтка ходить активно, повністю нагружає ногу, навантажує повністю ногу. Скажіть мені, будь ласка, як ви себе почуваєте після операції? Хорошо, Хорошо почуваюся. Е, без... Задоволені операції? Отлично, конечно. Колектив хороший, персонал відличний. Да. Чесно, аура замечательная. Я от как-то так в другой раз так лежу, думаю, от, ну, просто как, ну, как родные люди. Побувала как у родних людей. Ну, це Серьезно, это дуже... я чисто сердце говорила тоже. Що... До этого красиво. говорила вам, что як одна сім'я. Дуже приємно. Дякую за гарний відгук. Легкої вам реабілітації, щоб ви вже повністю ходили, як, як в молодості. Да, Добре? Да. Все. Спасибо. Все очень хорошо. Дякую.